Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримують важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку експерт Національного інституту стратегічних досліджень Максим Паламарчук. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з заяви речника військово-морських сил Збройних сил України пана Дмитра Плетенчука. Він сказав, що зараз українські військово-морські сили оцінюють втрати російського чорноморського флоту як приблизно третину. Тобто зараз пошкодженими на ремонті залишається 15 одиниць від загальної чисельності близько 80 одиниць. Третина знищена, досить багато пошкоджена. Ну, перелік оцих знищених цілей, він уже активно є в інтернеті, кожен може переглянути. Найсвіжіший випадок – Сергій Котов, сторожовий корабель, який, ну, загнали і потопили українські безпілотні безекіпажні катери. А от об'єм таких втрат як третина, що нам це дає надалі?
Ну, в принципі, це, по-перше, гарантує стабільність функціонування коридору з портів Одеси для вивозу для українського експорту і частково для імпорту. І, крім того, це серйозний удар по морально-психологічному стану іншої сторони. І інше, що важливо, це відволікання суттєвих ресурсів на протидію ударам України в тилу, тому що, власне, атака на Сергій Котов важлива не лише сама по собі, тому що так, це дійсно втрати великого військового корабля, найновішого, який утримує Чорноморським флотом, але й це ставить складні дилеми щодо охорони Керченського мосту. Тобто або його мають перекидати якісь підрозділи чи засоби для посилення його охорони з берега, або знову виводити туди бойові кораблі і ризикувати їх втратити.
Ну, тобто, по суті, є перспектива, що приблизно раз на місяць якесь чергове російське корито може бути потопленим. Ну, і от ще цікаві деталі про ці штуки. Ви вже сказали, що морально-психічний стан може бути різним. Кирило Данильченко, військовий оглядач, описує наступну штуку, що от коли керує оператор оцим безекіпажним дроном, безекіпажним катером, брандером, так їх офіційно правильно називати, то він може, по суті, в обличчя приймати тонни чавуну, тому що йому нічого не буде, він дистанційно. Навіть якщо цей катер буде ураженим, то, ну, людина не постраждає. Якщо їх, цих катерів, багато одночасно, то вони, як це сталося там з Сергієм Котовим, з Івановцем, з Цезарем Куніковим, Вони все одно можуть досягнути свого, оператори далі між собою поспілкуються, поділяться досвідом, а от ті люди, які відстрілюються і які намагаються відбитися від цих дронів морських, ну, у них ситуація зовсім інша, тому що коли на тебе летить сотні, ну, там, кілька сотень кілограмів вибухівки, стріляти навіть з автомата по цій штуці, ну, ти розумієш, що воно може вибухнути і від тебе нічого не залишиться. Ну і плюс досвідом не поділяться вже більшість екіпажів тих уже названих і Івановця, і Цезаря Кунікова, ну і тепер Сергія Котова. Оцей фактор може якось повпливати на те, що будуть робити самі моряки. Вони частіше спробуватимуть тікати від дронів.
Ну, все-таки давайте не будемо займатися шапкозакидацькими настроями і казати, що ось ми будемо підтримувати цей же темп, тому що кожна ця операція це і складна і відносно дорога, тому що бойовий дрон – це не пістолетний чи автоматний набій. Це пункт перший. Пункт другий, справді, коли є, в принципі, атакує, умовно кажучи, безпілотний апарат, з яким бореться людина, то, звісно, перевага на боці того, хто не несе, принаймні, психологічної стійкості, хто не несе ризиків персональних життю, ну, це ж теж цілком зрозуміло, що людська природа така. Але, власне, тут знову ж таки є перебільшення, що у росіян, що так, є ризики, є втрати серед екіпажів потоплених кораблів, але це не такого рівня втрати, щоб, умовно кажучи, не було кому розповісти, як це все відбувалося і в чому були недоліки. В принципі, як аналізують західні фахівці атаки українських дронів, до певної міри є ригідність росіян, зокрема, в усіх трьох випадках корабель був один. Якби, наприклад, принаймні кораблів було кілька, то цілком можливо результат був би, можливо, були пошкодження, можливо, не було ушкоджень, тому що кораблі прикривали один одного і не дозволяли розсіювати увагу. Також є відносно, ну скажімо так, досяжні засоби протидії дронам камікадзе, тому що, в принципі, так, стрільба з автомату Калашникова, можливо, це не найбільш ефективний засіб, але, скажімо, автоматизоване управління гарматою на кораблі чи кулеметом вже набагато більш ефективне. Власне, знову ж таки, хочеться звернути увагу на появу в нас безпілотника нового покоління, який, як зазначають його розробники, вже нестиме озброєння і координуватиме атаку кількох дронів камікадзе. Тобто для того, що війна – це та справа, де доводиться бігти з усіх сил, щоб просто залишатися на місці. А якщо просуватися вперед, треба бігти ще сильніше.
Льюїса Керрола і його тези пам'ятаємо. Тепер давайте про ці деталі. Справа в тому, що після потоплення, значить, катера Сергей Котов, російський пропагандист, да, воєнкор, файтер-бомбер, да, ну у них немає спеціалізованих по морю, відповідно, людина, яка частіше пише про авіацію, раптом взялася пояснювати, як героїчно приблизно 40 хвилин намагалися боротися проти оцих українських безпілотних катерів на кораблі «Цезарь Куніков». Там вони намагалися і відстрілюватися, і там ще якісь штуки робити. Плюс на самому цьому Сергії Котові, який був знищений пару днів тому, він же уже був пошкодженим, і там поставили додаткові точки з кулеметниками. Але все одно у кожного корабля і у кожної системи на кораблі, хоч спарена гармата високошвидкісна, хоч кулемети, ну, є сліпі зони. І я так розумію, що перш ніж атакувати, наші фахівці, наші оператори цих дронів, власне, і проробляють, а з якого боку підійти так, щоб підійти в сліпу зону. Тобто це така гонитва між тими, хто обороняється, і тими, хто атакує.
Саме так. В принципі, цілком зрозуміло бажання російської сторони принаймні виправдати своїх моряків і показати, що вони не були пасивними жертвами, тобто вони намагалися оборонятися. Інше питання, що, власне, аналіз тих відео, які продемонстрували росіяни, дій, ну, це справді боротьба людей за своє існування, ніж ефективна дія бойового підрозділу. Так, вони дійсно намагаються відбиватися, ведуть вогонь, але, як зазначили, скажімо, в усіх по аналізу трьох випадків військово-морські фахівці США, є, крім уже зазначеної вади, що був один корабель, фактично він мав захищатися один проти атаки кількох невеличких одиниць. Іншими вадами це було не відсутність координації вогню, тобто вели вогонь по всім дронам, а не по тому, який зараз був найближчий і реально загрожував. І крім того, вже удар фактично опір припинявся після удару першого дрону, хоча, звісно, цей удар, навіть попри ці кілька сот кілограмів вибухівки, які ви говорили, аж ніяк не смертельний для великого корабля. Тобто Замість того, щоб боротися до кінця, вони справді боролися, але після того, як виникав реальний ризик потоплення корабля, ця боротьба припинялася, хоча її продовження давало непогані шанси на те, що, власне, атака буде власне, атака буде хоча б частково відбита, і корабель принаймні вдасться зберегти.
До речі, про цей інцидент з Сергієм Котовим, там уже ж були розборки цієї ситуації, що поруч були деякі цивільні кораблі, причому на невеликій відстані, і, скоріш за все, з високою долею ймовірності, вони теж могли отримати якісь, ну, невеличкі, правда, пробоїни від там кулеметів чи автоматів, з яких теж намагалися відстрілюватися моряки оцього Сергія Котова. Тобто тут іще й, да, ніч, наявність поруч інших кораблів, хоча і цивільних, і при цьому адекватний вибор цілі операторами українських дронів. Я думаю, це теж важливий аспект.
Звісно, в даному випадку це важливий аспект, але, власне, тут можна сказати, що вже у операторів є досить чимала практика і відрізнити цивільний корабель від військового, навіть в тому випадку, коли всі намагаються погасити світло, я умовно кажу, і забезпечити режим світомаскування, це, в принципі, нашим операторам непогано вдається.
Добре, ну і тепер про оновлені морські дрони, оці Sea Baby, тепер вони отримали спеціальну назву «Авдіївка». Це, значить, дрони, які купують завдяки масштабному збору на 300 мільйонів гривень. Їх планують створити 35 таких штук. Ну і тепер це вже нова ітерація. Майже тонна вибухівки на понад 1000 кілометрів дальності. Чи можемо ми розуміти, що тепер ну, можна обходити, умовно кажучи, ще далі від Кримського півострова по якихось нейтральних водах, ну а далі концентруватися, якось так затихати і в потрібний момент атакувати, ну, наприклад, опори Кримського мосту чи щось подібне? Що ви про це думаєте?
Ну, насамперед, я б сказав, головне тут не стільки дальність, скільки власне зростання дальності не стільки для того, щоб добратися кудись, ну, ми вже добиралися до Новоросійська, це не принципово, навіть якщо вони відступлять, умовно кажучи, до Сухумі на окупованій території Грузії, це не принципово далі. Важливо, і чому, власне, у дрона з'явилося ім'я, це з'явилося власне ім'я. Тобто вважається, що це вже буде бойова одиниця невитратна, тобто, по суті, ракета, яка летить і вибухає, а одиниця, яка повертається. Тобто, очевидно, планується оснастити її якимось озброєнням і вже не знищувати дрон у ході атаки, а, власне, робити їм щось так ближче до концепції москітного флоту класичної, тобто коли кілька дронів ведуть обстріл з якоїсь зброї, чи надводної, чи підводної цілі, потім ті, яким ті бажано всі, але, можливо, частина з них принаймні повертається на базу і готові до виконання наступної місії. Ну, цілком зрозуміло, що в такому випадку це значно здешевлює місію. Ну і крім того, ускладнює протидію, тому що якщо ми зможемо вражати на певній відстані кораблі росіян, то, умовно кажучи, додаткові кулемети чи навіть їх гармати будуть набагато менш ефективні.
По суті, слухайте, з того, що я тільки що від вас почув, я можу припустити, що доставка майже 1000 кілограмів вибухівки на приблизно 1000 кілометрів не означає, що оця штука і є сама начиненою вибухівкою, а цей катер може якось там на причепі чи неважливо як на буксирі тягнути щось умовно типу торпеди, да, і вже в потрібний момент активувати ту штуку, яка і попливе, піде по ворогу. Отак треба це розуміти?
Вірогідно, так. Я так розумію, що в нього буде можливість і зберігати, і діяти як цей. Ну, власне, дивно давати власне ім'я бойовій одиниці, яка планується бути знищеною у першій же місії. Тобто, цілком очевидно, сподіваються, що дані бойові одиниці будуть діяти
Багаторазово.
багаторазово, так.
Угу. Добре, ну і доопрацьовані морські дрони, щоб вони отримали не лише вибухівку, а і щось більше, як от системи протиповітряної оборони. Це вже повідомлення від Головного управління розвідки. Просто Sea Baby, оці додаткові, це одна справа. Да, у нас же тут така, ну я думаю, що це дружня конкуренція між Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки. От у СБУ був Sea Baby, тепер буде нове покоління, яке називається Авдіївка. У ГУР були magura v5, які, власне, і знищили, наприклад, Сергія Котова, оцей корабель. Ну, а зараз вони хочуть поставити туди щось типу систем ППО. Що це могло би бути і чи це може бути теж якимось уже багаторазовим катером безекіпажним?
Я думаю, що це, вірогідно, теж вони думають над багаторазовістю, тому що кожен раз, ну, власне, у катера, те, що можна назвати брандером, є, по-перше, погано, що він втрачається в результаті навіть успішної місії, а крім того, ну, власне, Як я вже казав, що якщо можливо атакувати на більшій відстані, то це робить менш актуальними частину систем самозахисту корабля. Щодо ППО, то тут треба віддати належне, що основною зброєю наразі проти таких катерів є російські вертольоти. Тобто я не думаю, що там стоятиме якась система, здатна збивати літаки, але, умовно кажучи, якась універсальна легка ракета, яка може збивати, наприклад, вертоліт, який завис, і може атакувати ворожий корабель. Тобто це суттєво знизить ризик того, що дрон просто не дійде до місця операції. Тут ще такий може бути цікавий нюанс. Навіть якщо дрон діятиме як камікадзе, умовно кажучи, спочатку, якщо він несе і ракети, і вибухівку в собі, він може відстрілятися ракетами, вже нанести певне ушкодження кораблю, знизити ефективність його захисту, а після того вже атакувати самому. Або якщо його атакував вертоліт, збити цей вертоліт, тому що, як показала практика, ну, росіяни буквально зависають дуже низько для того, щоб, власне, влучити з вертольота у цей дрон. Якщо таке зависання загрожуватиме втратою вертольота, то у будь-якому випадку, навіть якщо не всі дрони будуть оснащені системою самозахисту, навряд чи багато російських пілотів буде готове ризикувати і підлітати до них. Тобто, ну, власне, нормальний розвиток технологій під час війни. Якщо ми, наприклад, подивимося на розвиток авіації у Першу світову, там теж починалося від дуелей з пістолетів льотчиків і закінчилось чимось, що дуже нагадувало, хай на нижчому рівні, сучасні стратегічні бомбардувальники.
Угу, тобто це така ж система еволюції. То можемо ми припускати, що, ну, якщо на машину можна було поставити отаку спарену на 4 штуки пускові від Стінгера, таку турель, да, так Авенджери, наприклад, працюють, то переоснастивши чи знайшовши щось подібне, отака штука може бути встановлена на катері Брандері, і там далі система ідентифікації. Знайшли чи виявили гелікоптер, навелися, натиснули кнопку оператори, полетів Стінгер і не стало гелікоптера. Отака в спрощеному вигляді задача.
Так, але, умовно кажучи, для Стінгера це заскладна задача, це потрібні більш нові ракети, тому що принципова відмінність катера від навіть автомобільної платформи – це те, що катер, навіть якщо він зупиниться, його хилитатиме хвилями, це крайне нестабільна платформа, і забезпечити цю стабілізацію, це, ну, умовно кажучи, це
Ну, тобто питання захоплення цілі.
видається легким, але насправді воно легким не є. Тому що, власне, як ви бачите, що скажімо так, набагато, набагато простіше, наші катери «Гюрза». Росіяни, які ввели їх в склад свого флоту, не змогли підтримувати системи стабілізації їх гармати, замінили їх гармати на значно простіші, старіші, але і менш ефективні вироби 25-мм зразка там 60-х років минулого століття.
Угу. Навіть так. Тепер давайте про ще одну цікаву історію, про те, як німецькі генерали уявляли собі знищення Керченського мосту. Вони це описували, якщо треба буде там 50 чи кілька десятків крилатих ракет, і от тоді міст справді можна буде знищити. З технічних характеристик, які публічно озвучувалися про Тауруси, там було про подвійну вибухову частину, спочатку пенетраційна головка, яка пробиває, наприклад, укриття, а потім в цей отвір заходить і вибухає уже основна частина. Кілька десятків ракет на таку споруду, якщо Україна, наскільки я пам'ятаю, розраховувала, ну, там, кілька десятків загалом, що ви про це думаєте? Вони просто хотіли, ну, типу, з надлишком взяти, щоб гарантовано уразити, і саме тому розраховували, ну, там, типу, 50 таурусів в залпі, да, міст завалимо.
Ну, я думаю, що це була, скажімо, дійсно скоріше теоретична розмова, тому що зрозуміло, яка пріоритетна ціль для України, і зрозуміло, тобто це фактично було обговорення можливостей тої зброї, яку вони мають. Чесно кажучи, як показала практика, ну, знищення мостів – це дуже складна річ, і крилаті ракети – це, ну, досягти цього крилатими ракетами це складно, а забезпечити такий залп, який ви кажете, ну це потрібно, це ж потрібно стільки ж носіїв їх мати. Я не переконаний, що
Ну, тобто це одночасно 50 якихось Су-24, які ще й підійдуть до точки запуску.
я не переконаний, що у нас що є 50 Су-24 у нас, і чи взагалі ми можемо дістати аналогічну кількість літаків.
І що у нас є 50 Су-24.
Тобто, звісно, якщо б нам передали таку кількість літаків і ракет, це було б чудово, але ну, все-таки, знову ж таки, давайте жити у реальності, а не будувати якісь плани, що ось завтра нам дадуть 150 тисяч літаків і ми всіх переможемо.
Добре, залишаємося в реальності. Ну і повертаючись до Чорного моря. Значить, сьогодні Комітет закордонних справ Ради Європи, скоріш за все, точніше Європейського парламенту, пробачте, Європейського парламенту підтримає безмитний безмитне ввезення української агропродукції на територію Євросоюзу. Далі вже починаються розмови про певні обмеження, але ситуація у Польщі і потенційно щось подібне може статися у Словаччині означає, що український експорт через сухопутні коридори, ну це не дуже надійна штука. Що ми зараз можемо говорити про безпеку і про спроможності моря? Уже навіть дунайське пароплавство, дунайські портові значить, структури говорять, що є куди нарощувати. Нам треба в той бік більше дивитися.
Ну, насамперед, давайте не будемо перебільшувати ті виклики, які пов'язані з сухопутним кордоном. Так, є серйозні проблеми, але я переконаний, що вони будуть вирішені. І для певних видів вантажів, я думаю, що альтернативи сухопутному шляху немає. І все ставити на море в тих умовах, коли все-таки, м'яко кажучи, перевага на ньому, я би сказав так, менш надійна, ніж нам би того хотілося. І існують технічні засоби росіян продовжувати атаки навіть за умови, якщо ми потопимо абсолютно всі кораблі Чорноморського флоту. Тому все-таки я б сказав таким чином. Потрібно нарощувати спроможності і на морському напрямку, і нарощувати спроможності, і вирішувати питання на сухопутному, тому що ключове в будь-якій стратегії – це розширення своїх можливостей, забезпечення собі можливості кількох варіантів дій, можливості кількох варіантів реагування. З одного боку, наявність вивезення сільськогосподарської продукції морем суттєво полегшує нам перемовини на Заході. З іншого боку,
Ну, тільки морем все ми не забезпечимо. Треба диверсифікація. Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Експерт Національного інституту стратегічних досліджень Максим Паламарчук був з нами на зв'язку, шановні.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.